Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! І сьогодні у нас відео відповідь на коментарі, в яких наші підписники, скоріш всього, це наші початківці, пишуть, що ми неправильно даємо інформацію, треба саджати часник та цибулю в знаці Терези. Чому ми не використовуємо цей знак, запитують, і давайте ми розберемося вже більш докладніше з цією інформацією. Отже, давайте розберемося з знаком Терези. Терези – це кардинальний знак стихії повітря. Володарка знаку Венера. Період знаку Терези тоді, коли в природі відбувається уповільнення темпу розвитку. Енергія спрямована всередину, тоді як зовнішні форми і в цей час стоншуються. Як бачите, уповільнення розвитку, знак цей дає різні цікаві енергії, і вони спрямовані всередину. Але це період знаку, і ми знаємо, що він проходить восени. А щомісяця теж проходить місяць через знак Терези. І це бувають різні періоди, і зростаючий, і спадаючий місяць. І давайте розберемося все-таки, які ж рослини знаку Терези. І ця інформація є в агроастрології, в аюрведі рослин. І давайте назвемо. Отже, рослини Терезів: персики, абрикоси, вишня, слива, нектарин, яблуня, груша. Ці рослини ми завжди про них розказуємо, що можна висаджувати в саду саме в цьому знаці. І краще всього навесні висаджувати в знаці Терезів якраз в період зростаючого місяця. Коли у нас осінь, то можна використовувати і третю фазу цього знаку. Далі йдемо, називаємо інші рослини, яким покровительствують Терези. Це кавуни, капуста качана та цвітна, морква, дайкон, біла троянда, фіалка, розмарин, суниця, братки, баранчик, лікарські рослини вітряниця, переступінь, кора хінного дерева, безвременник, гірко-солодкий пасльон, чемериця, плаун. Ось ці рослини, яким покровительствує цей знак.
І нагадаємо, що володар знаку Терези – Венера. Ну що ж, подивимося, що Венера нам дає, яку інформацію дає, яку енергію. Отже, Венера – господиня знаку Терези, планета краси та гармонії, а вона опікується такими рослинами: білий лотос, миндаль, орляк, барвінок, лілія, лікарська меліса, незабудка, цвітна капуста, коріандр, віночник, шпинат, гвоздика, іриси, гіацинти, зайча лапка, бузок, береза, мірт, маргаритка, резеда. Всі-всі троянди Венера полюбляє, богородську траву, білокопитник, чорнобривці, із дерев яблуні, груші, персики, абрикоси, хурму, ананаси, банани, кокосові горіхи, черемшину і всі-всі химерні, красиві, блискучі, екзотичні рослини. Як бачите, тут ніде немає чеснику та цибулі. Терези та Венера опікуються ось такими рослинами, і дуже багато рослин співпадають з смаками Терезів та Венери. І це дуже важливо, і це дуже важливо знати для того, щоб правильно вибирати ті періоди, які підходять для посадки конкретних рослин. Ми це вивчаємо, можете теж вивчати, перевірити в різних джерелах астрології та аюрведи рослин. Дуже цікаві знання і дуже важливі для того, щоб ми могли гармонійно співпрацювати з природою, з землею і отримувати гарний врожай. Отже, цей знак Терези не підходить для посадки часнику та цибулі. І ми, до речі, перевіряли, він дійсно не підходить, підсушені якісь у нас виходили цибулини, вони недорозвиті такі виходять, і немає того врожаю, який ми отримуємо в тих знаках, про які ми розказуємо в наших агрогороскопах. Отже, сьогодні у нас була відповідь на питання, чому ми не висаджуємо в знаки Терези цибулю та часник. Ми відповіли, тому що цей знак не підходить для цих рослин. На цьому ми завершуємо наше відео. Будьте всі здорові, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео. Питайте, будемо розбиратися, вчитися разом. До зустрічі на нашому каналі в нових відео. На все добре!